Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я, Людмила Володимирівна Рущак, даю вам урок Who. Хто? Слово who дуже схоже на наше українське слово хто. I – я. I am – я є. I am John. Я є Джон. Слово Джон по-англійськи Ваня. I am Ваня. I am John. Я є Ваня. You – це ти або ви. You are Peter. You – ти. Are – є. Peter. You are Peter. You are a boy. Ти є хлопчик. We – ми. We are friends. Friend – друг, friends – друзі. We – це ми, are – є. Friends – друзі. We are friends. Ми є друзі. They – вони. They are children. They – вони, are – є. Children – діти. Child – дитинка. Children – діти. Мої любі, давайте ще раз. I am – я є. You are – ти є або ви є. We are – ми є. They are – вони є. Давайте ми вивчимо маленький віршик. I can tell you all the day. Time to sleep and time to play. I can – я можу, tell you – говорити тобі, all the day – увесь день. Time to sleep – час спати, and time to play – і час гратися. Це про годинничок. Годинничок по-англійськи a clock. A clock – годинник. I can tell you. I can – я можу, tell you – говорити. You – тобі. All the day. All – увесь. Day. Day – це день. All the day – увесь день. Time to sleep. Time – час. To sleep – спати. And time to play. І час гратися. Time to sleep and time to play. Ви знаєте, що кожна людина має все робити вчасно, правда? Вчасно лягати, вчасно вставати. І в цьому нам допомагає годинничок. A clock. A clock – годинничок. У мене ще для вас один віршик про оцього хлопчика. Давайте ми його розповімо. I am a boy, a little one. Я є хлопчик маленький. I like to play, I like to run. I like to play. Я люблю гратися. I like to run. Я люблю бігати. А якщо ви є дівчинка, То ми скажемо інакше. I am a girl. Я є дівчинка. A little one. Маленька. I like to play, I like to run. Я люблю гратися, я люблю бігати. Давайте ще раз. I am a girl. A little one. I like to play, I like to run. Ось такий гарний віршик. Мої любі, повторюємо, запам'ятовуємо. Повторення – це мати навчання. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye. Goodbye, my dear.